Сьогодні поговоримо про основу нашої держави, її територіальну цілісність. Просто уявіть собі карту України. Це ж не звичайні лінії, правда? Кожен її сантиметр – це наш дім, наша історія і наша свобода.
І кордони в безпеці лише коли ми готові їх захищати. У цьому і є цілісність.
Ворог цілиться не просто в територію, він хоче знищити нашу ідентичність. Тому що, захищаючи землю, ми насправді боремось за своє майбутнє. І наша відповідь на це – система національного спротиву.
І це, знаєте, не лише про військових, це стратегія для всієї нації.
Вона стоїть на трьох китах – тероборона, рух опору і підготовка всіх громадян.
Ідея проста – кожен може стати частиною оборони. Абсолютно кожен.
Неважливо, де саме – на фронті, у волонтерстві чи в інформаційній війні.
Доколи нація об'єднана, вона стає сильнішою за будь-яку армію.
Саме за цю цілісність, за кожен клаптик землі і стоять наші захисники.
Адже захищати територію – це, по суті, захищати право бути собою, бути народом. Тож питання таке – захист дому – це справа лише військових чи обов'язок кожного з нас?